двадцятого липня, в понеділок, в Жовтих Водах відбудеться громадянська панахида за загиблим на війні Героєм України Сергієм Шиловим. Початок панахиди о п'ятнадцятій нуль нуль біля пам'ятника героям-визволителям в парку Слави міста Жовті Води. Сергій Шилов, позивний Грін, очолював другу роту восьмого окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Сергій зі своєю групою виконував бойове завдання в районі сектора М Маріуполь. Хлопці досить довго працювали в цьому напрямку і працювали успішно. Але дев'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року Сергій підірвався на міні і був терміново евакуйований із зони бойових дій нашими розвідниками. Лікарі довго боролися за його життя, але травми були дуже важкі. Сергій Грін помер в лікарні сімнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року.